Да, щоб приїхати.
З вами, з вами. Ви вже в списку.
Ви вже в списку, так. Да. Дякуємо.
Так, я вас вітаю, всього найкращого, радий, що ви з нами.
Дякуємо, дуже приємно. Дякую, що ви підтримали нас.
І не пожалкуєте, що ви з нами.
Так, так.
Так, будемо.
Це, це зобов'язання.
Шаргород – це дуже гарна земля. Працюєте там.
В Шаргороді я, між іншим, колись дуже-дуже був у відрядженні. Довго-довго-довго.
В цьому році буде дата міста було шістсот сорок років.
Можеш і зараз поїхати.
Ну, принаймні, будемо мати нагоду. Так, дякую. Кочубінська Тамара Миколаївна.
Вместо Тамари мама її, гарна, чудова жінка. Вона виховала чудову дочку.
Так, так.
І вона її
Будь ласка, вітайте Тамару з вітанням. Всього найкращого. Скажете, як сьогодні було все у нас чудово. Безумовно, правда? І хай з вірою, надією чекає нашої зустрічі з нею.
Але про Тамару я хочу сказати декілька слів. Тамара Коцюбинська, от її три роботи е, за вами, праворуч від е, центру. Е, Тамара е, по освіті, вона має, мабуть, що п'ять освіт, а м, шість. Е, Вона має різні освіти, і в тому числі в неї є освіта психолога, в неї є освіта. Ну, я тільки дивлюся, вона знов якийсь диплом отримала, знов якийсь диплом. Вона не отримала. Тобто людина, яка весь час працює і зріс. Кого це музика? І вона, ця Тамара, вона мріяла все життя, вона мріяла от всю, всю творчість, щоб її зацінили за цю творчість. Не тільки за її дипломи, за те, що вона гарна, чудова. Вона виглядає, знаєте, вона виглядає як якась, як ангел, ця Тамара. Е, душевна, добра. Ну, не знаю, мені подобається дуже е, її живопис, і творчість, все подобається. І вам, мама, дякую за те, що ви виховали таку дочку.
Дякую вам. Передавайте вітання.
Хотела показать еще картину, вот витрина висит. Это не ее картина, а ее нарисовал человек.
Далі у нас іде е,
Опа.
Сліз Сергій Пилипович.
Ну, про Сліся можна казати скільки хочеш.
Вас вітаю.
Е,
Ми тебе знаємо дуже давно. У нас історія дуже давня, велика історія. З якихось сімдесятих років ще, напевно, так?
не рассказывай, сколько лет.
<laughs> Так що вітаю. Прийми.
Е, наш Сергій, Сергій Слізь, е, з художньої родини.
Себе впізнав?
Дружина в нього була художниця. Е, її прізвище було Кравченка, але я просто слідкувала за нею, я не знала, що це дружина Сліся. Я дивлюсь, думаю, Кравченка, думаю, може мені фамілію поміняти чи що, бо вона дуже гарна художниця. Я думаю, я ніколи так не зможу малювати, як Кравченка, оця Галина, да, її? Чи як її ім'я було? Дружина? Валентина.
Валентина.
А, а ще в нього є дві доньки, і дві доньки теж художниці. Одну я знаю особисто, це Оксана, а другу Друга.
Люба.
Люба. Оце її портрет.
Це Олена портрет.
Там написано Люба на ній.
А третя Іра.
А третя Іра. Боже, бачите, що робиться. Тобто е, в нього і всі діти в нього художники. І художники такі, професійні з освітою. І сам е, наш Слізь, він теж має освіту. Причому він має і училище, і вуз. Але в спілку не вступав. Ліньки було, був гарний такий, в шляпі ходив такий великий, чорній.
А що він зараз?
Я не знаю. <laughs> Зараз, зараз
Ще краще, ніж був.
чи є в нього та шляпа ще, чи немає.
Що ти там підкреслюєш?
Але він е, дуже був такий, мабуть, йому не було часу прийти в спілку і отримати цей квиток. А зараз він за ним прийшов.
Ну, бачиш, ніколи пізно не буває. Так що тримай.
Ну, я думаю, що вже до того рівня доріс, щоб вже отримати таке.
Ти давно до того рівня доріс, просто не хотів.
Ні, я хотів, але зайшов до Міші Чорного покійного, щоб дав рекомендацію. А він каже, вас дуже багато туди напхалося.
Це він так думає.
Так. І збив мені апетит.
Ну це чорному, знаєш, може вже і простити.
Все. Я вже, у мене вже пропав настрій, значить, бажання туди йти.
Ну, ми так, ми, ми так не думали. Це, це тільки його думка.
Ми так не думали.
Так, Сергій, вітаю, поздравляю.
Ми вже багато років так не думали.
Тримаємо кулаки, все буде добре. Ти з нами, ми з тобою. Все.
Слава Україні!
І ніяких сумнівів.
Героям слава!
Героям слава!
Виталий Николаевич, сколько у тебя еще билетиков осталось?
Так, е, Ушап, Ушаповський Федір Іванович, заслужений працівник культури України. Федір Іванович, ми раді, що от сьогодні такий день, хоч він і пох... але він не похмурий. Від нашої зали, бачите, яке сяйво пішло туди, в космос.
Да, сейчас вони побачать ще бенкет.
Тому е, прийміть самі щирі побажання, а з космосу вони повернуться сюди, вони будуть реалізовані. Вам творчої великої наснаги, що ми були свідками постійної вашої творчої роботи. Дай Боже вам здоров'я. Передавайте тим окраїнам нашої області вітання, що ми тут. Готуйте всіх на зустріч з нами. Може, дасть Бог, колись і до вас приїдемо у відрядження, як умови.
А я була. Я була в Піщанці, була на пленері там, бачила цей будинок культури.
Да.
Там дуже гарні краєвиди. І там поруч є село, я забула його назву, куди ми збирались їхати потім. Там осінь була, болото, звісно, і дощ йшов такий, ну, як потрібно для пленеру. І холод був, і все таке. Але побачили, як туди... По-перше, я бачила ваші фотографії, як ви рок-музику чи там якоюсь музикою займалися. Такі в там ансамблі, всі ці фотографії, Дом культури працював, Дом культури, от раніше.
Різностороння людина.
Я зараз була.
Так, я вас вітаю, Федір Іванович, ще раз.
Я була тоді на пленері, це п'ятнадцять років назад чи двадцять.
Прийміть, будь ласка, не те, що знак подяки, а знак того, що ви є дійсно.
Щоб ви гордилися.
Да, що ви з нами, ми з вами. Все, тримаємо. Так, е, Цибуля Ольга Олександрівна.
Оля.
Дуже радий вас бачити ще раз. Талановита молода, подаючи великі такі е, е, в майбутнє, знаєте, такі закидон.
Ну, це ж якісь слова такі, Віталій Конович.
Ну, це, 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 це на, на грані, на грані.
Воно і не, на українську не переводиться. А дивіться, це ж Вороновиця.
Закидання в майбутнє, бачите.
Вона з Вороновиці, це рукою подать називається, вона поряд. Вона буде до нас приїжджати, буде творча. І ми поїдемо до неї, побачимо, як вона там працює.
Ну, Вороновиця майже, майже Вінниця. Це е, околиці Вінниці. Так що приїжджайте частіше, при можливості ми до вас колись приїдемо, подивимося, де ви, як ви, в яких умовах працюєте. Ну і всього вам найкращого. По-перше, побажання е, віри, надії і любові, щоб все було прекрасно. І ніяк, щоб ви зелений все, да, ні з цим, ні нічого. Щоб все було прекрасно. Тримаємо кулаки, гарного майбутнього. Вітаю вам квиток. І наостанок,
Що це значить на останок?
ну от останній,
Я бачу, хто без квитка. Це наш скульптор Стукан.
значить, Стукан Віктор Євграфович.
Не Стукан, а Стукан, я ж спеціально сказала.
Давно ви йшли до нас, давно вже у вас були такі наміри приєднатися в нашу спілку.
Не ошибся. Він з Хмільника. Хмільник.
Цей час настав, і ми дійсно раді вас привітати, і дійсно ви таки добули свою мрію, вона стала реалізованою, з чим вас я і радий.
Дуже дякую.
І надалі гарної вам праці творчої, наснаги.
Всіх запрошую в Хмільник в майстерню скульптора. Курорт Хмільник. Всіх запрошую.
О, то ми їдемо.
Майте на увазі, кому треба в Хмільник е, санаторій, звертатися до Віктора Івановича.
А точна адреса яка? Точна адреса. Так, покажіть, будь ласка, всі свої квиточки для фото. Віталій Конович, може втиснутись між Волосійчуком і Загороднім. Стискайте. І ми робимо фото панорамне. У кого є панорамний фотоапарат? Нема. Нема?
А по фрагментам, а так, два, три, два, три, два, три, два, три.
Не-не-не, я, я не хочу так, мне так не надо. Зачем? Это я людей развлекаю. Це я людей развлекаю, а не... Чекайте.
Нет, please. А,
Все. Ні, ні, стійте, стійте.
фотосесія закінчилась. Стійте. Тепер я хочу вам сказати. Віталій Конович, ти хочеш ще щось сказати?
Да, зараз я і закінчу, і далі вже будеш.
Ні, то час іде. Ну, ну.
Да, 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 бігом. Значить, е, я вибачаюсь.
Ні, подождите, я про білети ще. Я хочу одно слово сказати. Подожди. Е, значить, дивіться, це не просто книжечка, така з флажком, да?
Я вже все це.
Це не просто це. Це ви тепер можете вивозити свої роботи за кордон без всякого художнього музею, який вам ставить печатку. Бо це ваша робота і ваш білет. Якщо ви член спілки, ви це робите легко. По-друге, ви можете в Парижі е, попасти в всі музеї безкоштовно. Чого я кажу в Парижі, бо тільки в Парижі. Якщо ви хочете пойти, піти, наприклад, в Австрії в музей, то там вам скажуть до побачення і плати двадцять євро. Якщо в Італії, теж ці двадцять євро. Якщо в кожний музей по двадцять євро, і на третьому музеї вже ви відчуваєте, що щось не то. А в Париж, будь ласка, їдьте всі в Париж. В кожен музей України ви заходите без квитка, пред'являючи оцей квиток. В музеї в Києві, в музеї української, українського живопису ви можете навіть, я на вас дивлюсь, можеш навіть з Машею прийти, з дружиною. Тобто за цей квиток, вона не платить. А це, ну, більш транспортні вам скидок не буде, це я зразу кажу. Але якщо ви, якщо ви з'їздите кудись і все у вас вийде, не так, як я сказала, а ще в Австрії, ще в Германії ви десь пройдете, то скажете мені, добре? Я хотіла б все знати і всім розказати. Я вас вітаю, а Віталію Коновичу надаю слово.
Значить, е, я вибачаюсь, що е, ще раз є нагода, і така е, приємна нагода. У нас пройшов двадцять четвертий рік, і за двадцять четвертий рік ми отримали номінації з ряду всяких проєктів, з ряду всяких номінацій. І я хочу особисто, конкретно поздоровити кожного з номінантів на ту номінацію, яку він отримав. В першу чергу поздравляю Кравченко Ірину Григорівну.
Поздравьте меня.
Да. Шановна, шановна Ірина Григорівна, прийміть щирі привітання від правління, від колективу ВООНСХУ з нагоди присудження вам диплому та відзнаки обласної мистецької премії «Вінниччина мистецька» двадцять четвертого року.
Нет,
Бажаємо вам подальших творчих досягнень, творчої наснаги та плідної праці в розбудові традицій українського образотворчого мистецтва во славу України.
Дякую.
Прошу.
Дякую.
Оце така наша подяка.
Да?
Так от даю тобі.
А.
І І ще альманах.
Альманах. Прикиньте. Альманах тільки лучше. Це краще.
Ні, це тільки номінантам.
А. Ну то що, я взяла і пішла.
Було б більше, би всім би віддав.
Дякую. Так, кому дати?
Так, далі.
Кому дати?
У двадцять четвертому році вітаємо цією подякою
Давай я потримаю.
Вікторію Володимирівну Ніколаєву. Шановна Вікторія Володимирівна, прийміть щирі привітання від правління і так далі, тому подібне, за присудження вам Державної мистецької премії імені Катерини Білокур за визначні твори традиційного народного мистецтва. Бажаємо, <clears throat> бажаємо вам подальших творчих здобутків та плідної праці в розбудові традицій народного мистецтва, зокрема. Е, е, мистецтва, зокрема, е, гончарного і не тільки. Слава Україні!
Одну секундочку. Пані Людмила Філінська, де ви є? Людмила Філінська.
Кого? Кого називають?
Філінська. Філінська.
Філінська, ти тут була тільки що.
Ідіть сюди.
Це,
Без цієї людини я не можу отримати від вас подяку за цю премію.
ну, значить,
Дякую тобі, дякую, дякую.
Тому що вона мій вчитель, мій гуру і е, моя сама велика і сама важлива порадниця усіх творчих, усіх творчих починань.
значить, в такому, в такому, в такому разі, в такому разі я вибачаюсь, я просто е, протокольно в даному випадку виступаю, от, а від вас подяка буде трохи пізніше.
Я не претендую на подяку, я дякую тому, що ось Вікторія мене покликала.
Так, вітаю, будь ласка, оце ваше, оце
Дуже вам
Вітаю тебе
ваше
дякую.
теж.
завдання.
Дуже вам дякую.
Тут ще навіть, бачите, від Національної спілки художників культури має зробити.
Не, ну это еще не все.
Так що так, прошу, тримайте на здоров'я.
Саме головне, саме головне
Ну, вітаю.
Вітаю, вітаю.
це те, що ми можемо творити. І це завдяка велика нашим хлопцям. І да, ну, ми робимо, ми тримаємо своє небо своєю енергією, а вони
Результат.
То правда.
тримають нас. Дякую.
Дякую.
Дякую, тебе вітаю, я тебе вітаю, я тебе вітаю.
Дякую вам.
Дякую тобі.
Я вам, я вам дякую.
Дякую, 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 всім дякую.
Дякую. Дуже приємно.
Для мене це теж велика дяка і, і дуже я приємно, що Вікторія виросла, виросла, виросла.
Бачите, ми, ми не так ретельно підготувалися, ну нічого.
Ми... Не без всяких, без всяких. Дякую тобі, все, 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 моя хороша, я тебе вітаю.
Без вас нічого нічого.
Вітаємо.
Я рада.
Оце результати нашої праці.
Сейчас не хочет.
Далі нагороджується Пелешка Олександр Петрович. Шановний Олександр Петрович, де ви?
Есть, есть. А, давайте поаплодуємо Тележку.
Шановний Олександр Петрович, прийміть щирі привітання від правління і так далі, тому подібне за присудження вам Державної літературно-мистецької премії імені Євгена Гуцала та з нагоди відзнаки Державної мистецької премії імені Катерини Білокур за визначні твори вашого мистецтва у двадцять четвертому році. У двадцять п'ятому буде.
Дякую. Буде.
Бажаємо вам
Поживемо,
А віддав, візьми і переправить на двадцять п'ять.
подальших творчих досягнень, творчої наснаги та плідних, плідної праці в розбудові традицій нашого українського образотворчого мистецтва. Во славу України! Ми вас вітаємо. Так само привітання нашого голови Національної спілки художників Чернявського за підписом і наша подяка, а моя особиста тим паче. Вас вітаю, жму правицю, всього найкращого.
Отдай уже грамоту.
Це вам.
Дякую, дякую, дякую.
І дякую, що е, ми маємо таку нагоду сьогодні вам вручити і з такою гарною подією і відзнакою ми вас вітаємо.
Дуже приємно.
Похлопаємо. Так, далі.
Роздавай.
Грабчук Іван Іванович, де він? О, є.
Похлопаємо.
Шановний Іван Іванович, прийміть щирі привітання і так далі, і так далі. З нагоди присудження вам обласної мистецької премії імені Віктора Наконечного «Національна традиція». Так? Так. Так? Так. Бажаємо вам подальших творчих досягнень, творчої наснаги та плідної праці в розбудові і так далі, і подібне. Во славу України! Ми вас вітаємо так само за підписом Чернявський, за підписом Каспрук, наша подяка.
Отдай.
Прошу. І,
Маленький Луценко.
і Луценко Наталія Іванівна є?
Луценка не бачила сьогодні. Не бачила. Але ми її вітаємо. Бо це саме...
Значить, я зачитаю, щоб ви був, да.
Зачитай, зачитай, звісно.
Значить, подяка Луценко Наталії Івановні, шановна Наталія Івановна, прийміть щирі привітання від правління ВООНСХУ з нагоди присудження вам обласної мистецької премії «Вінниччина мистецька двадцять чотири» в номінації «Образотворче мистецтво». Бажаємо вам подальших творчих здобутків та плідної праці в розбудові традицій українського образотворчого мистецтва та українського народного мистецтва. Во славу України! Вітаємо! І за підписом так само, так само Чернявський, Каспрук.
Все видели, Віталій Кононович, все видели.
Все.
Дякую.
На цьому я, ну, я не кажу, що я прям, ні.
Читаю.
Хотілося б і далі, але бажаю ще дуже багато виступати, тому я, да, забираю всіх.
На, забирай. Бумажки.
Це все йде в сейф.
Так, ви ще стоїте тут, вибачте.
Дякую всім.
Вам все одно там немає місця.
Вам дякую, вам дякую, всім вам дякую і вам дякую. Вибачте, що я трошки.
А може ще постоять, так.
Ні, я вже.
Дивіться, е, зараз в мене йде дуже цікавий е, момент. Е, Я б хотіла, щоб нам Зоя Красуляк подарувала пісню, але вона хоче її заспівати для всіх, не тільки для тих, що вступили до спілки. Правильно?
Дякую.
Це загальна пісня.
Я дякую за запрошення і хочу сказати, що.